Смілянська міська лікарня тепер має спеціалізований автомобіль «Mercedes» вартістю близько 64 тисячі євро. Цей транспорт – надійний інструмент для порятунку життів. Окрім цього, лікарня отримала сучасні реабілітаційні тренажери для поранених військових та пацієнтів після тяжких хвороб.
Чудовий подарунок саме для міста Сміли від наших партнерів, від наших друзів, від Rotary Club Cherkasy. Сьогодні вони з нами, ті, хто підтримують постійно нас уже систематично. І не тільки місто Сміло, а й всі громади Черкащини, Черкаського району. Це Оля Палійчук, так, це містер Клаус Мачов, це величезний друг і спонсор і підтримка для Ротарі клубу Черкаси. Також сьогодні, на жаль, з нами немає, але він морально з нами, це Андранік Казарян, це голова громадської організації Ротарі клуб Черкаси. Це все можливо завдяки нашій дружбі, завдяки підтримки.
Окрім автомобіля, громада отримала 9 генераторів. Завдяки їм у надскладних умовах забезпечуватиметься стабільне електропостачання для ключових об'єктів інфраструктури.
Хотів щиро подякувати Rotary Club Cherkasy, хотів подякувати начальнику військової адміністрації району Валерію Бандурко за те, що за нашу тісну співпрацю ми дійсно за цей рік стали друзями. Завдяки Валерії Олегівні вона познайомила. І це вже не перша допомога нашій міській лікарні. А сьогодні ми маємо кластерний заклад, де ми об'єднали міську лікарню і колишню районну лікарню, тому це не перша допомога. Ми сьогодні отримали значну допомогу, зокрема у вигляді мікроавтобуса для перевезення пасажирів інклюзивних і пацієнтів інклюзивних, медичного обладнання. Поспілкувалися з німецькими нашими партнерами Rotary Club, домовилися про майбутню співпрацю, тому щирі слова подяки всім причетним. Хотілося також зазначити, що буквально позавчора наша громада від Rotary Club Cherkasy також отримала 9 генераторів для закладів медицини, охорони здоров'я та закладів освіти. Тому ця співпраця наша буде продовжуватись, приумножуватись, і я всім причетним за це щиро дякую.
Нагадаємо, допомога стала можливою завдяки Rotary Club Cherkasy та їхнім партнерам з Німеччини. Пан Клаус зазначив, що Ротарі та Лайонс раді допомагати українським громадам у цей нелегкий час.
During our last delivery, I call it, we had 180 generators for the winter and electrical problems.
Під час останньої поставки ми доправили близько 180 генераторів для допомоги в зимовий період під час відключення електроенергії.
We found a donor who spent this minibus for transport 6 patients in wheelchairs, medical consumables, what you need for treat persons.
Також мікроавтобус для перевезення одночасно шістьох пасажирів з обмеженими можливостями і медичне устаткування.
Подароване обладнання та техніка стануть надійною опорою для роботи медиків.
Автомобіль не просто приїхав, а він повністю набитий додатковими засобами пересування, додатковими засобами захисту. Так що дуже приємно, що наші закордонні благодійні організації не забуваються про наш заклад.
Голова Черкаської фундації Rotary Club пані Ольга розповіла про роль організації у підтримці українських громад.
Як Ротарі України, так і Ротарі Клуб Черкаси, один з мережі 77 ротарі клубів в нашій країні, Один з таких основних напрямків допомоги під час війни, після повномасштабного вторгнення, взяли це допомогу саме постраждалим, в першу чергу, в тому числі військовослужбовцям, їх родинам. І ми разом з нашими партнерами з Німеччини, з клубом побратимом Ротарі клубом Штейнфурт, а також завдяки друзям з Lions International Club з Німеччини продовжуємо цю допомогу. Реабілітаційні центри, травматологічні відділення, спеціальні медичні кабінети, реабілітаційне обладнання, ліжка з електроприводами реабілітаційні. Зараз ми передаємо мікроавтобус для реабілітаційного центру в Смілі для того, щоб допомагали нашим захисникам, захисницям, які отримали поранення, швидше повернутися в стрій або швидше повернутися до своїх родин.
Практична підтримка, яка змінює життя – результат спільних зусиль громади, міжнародних партнерів і волонтерів. В рамках візиту представники Черкаської РВА та Ротарі Клабу Черкаси офіційно закріпили співпрацю, підписавши меморандум.
Дякую.
Черкаси. Будемо продовжувати співпрацю.
Да.